Так, це у нас вхідна група. Львівська площа 1-5, будинок художника. Наше приміщення 165 метрів. Ось вхідна група. Це загальна зона, через яку буде пожежний вихід у сам будинок художника на другий поверх. Ну, рахуйте на перший. Ця зона поки що вільна, там теж у кінці є сходи праворуч на гору у хол будинку художника. В приміщенні 165 метрів є 6 вікон. Вони так трошки по діагоналі по фасаду зроблені, в один бік всі дивляться. Вікна, в принципі, нові, можна їх залишити, можна поміняти. Зробили повний демонтаж у приміщенні повністю. Залишили отакий просторий зал. Посередині одна колона знаходиться. Зона для санвузлів знаходиться отам. Каналізація облаштована. Подача води. Зараз я обійду краще і зсередини покажу. Тут трохи є ось оця конструкція. Не розумію, що вона з себе значить. Оця стіна, здається, не несуча. Висота до балки до цієї 2 метри 10 сантиметрів, до стелі 2,75, здається. І зараз ще вийду, глянемо по фасаду, як воно все виглядає.
І ось наші вхідні двері. І ось у нас фасад. Трафік.